Теплогенерація, допомога генераторами, відпочинок дітей родин військових у Франції та інші напрацювання в партнерських стосунках з містом-побратимом Чернігова в передмісті Парижа Сен-Дені. Ломако під час наради в муніципалітеті розповів про відрядження і дав доручення профільним керівникам розвивати ці співпраці.
Теплогенерація, це сам мер запропонував. Кажу, у нас є по, вони обслуговують, у них воно об'єднано за адміністративним устроєм не тільки місто, а кілька громад, які поряд, і забезпечуються теплом ці громади, там у них п'ять, ну, котелень чи не котелень, вони на альтернативі переважно. І каже, дуже хотів би вам передати досвід, технології, і якщо буде якась зав'язуватися співпраця, у нас є, в принципі, що показати. Тому теж треба робочу комунікацію налагодити між нашим комунальним підприємством і їхніми відповідними підрозділами. Можливо, буде якась перспектива. Ну і по генераторам, Віктор Михайлович, треба буде нам чітка потреба, скільки ми там вже отримали за час моєї відсутності, і, або напрацювання є, скільки попросити, тому що спілкувалися з виробниками і, ну, є можливість.
Ломако також подякував меру Сен-Дені за те, що другий рік поспіль вони організовують оздоровлення для чернігівських дітей з родин військових та числа вразливих категорій. Зараз вони відпочивали на березі Атлантичного океану.
У них виявляється п'ять санаторіїв таких великих. Один із них на берегу Атлантичного океану, відкриваються ворота і відразу видно океан. Отам наші діти перебували два тижні, діти переважно військовослужбовців, там інших категорій, які їздили повністю за кошт приймаючої сторони на реабілітацію. От. Дуже задоволені. І я скажу вам, що другий рік поспіль це, ну, це важливо, тому що там були діти багато, у яких загинули, на жаль, батьки, захищаючи нашу землю. Зрозуміло, що така зміна картинки, реабілітація плюс гарні умови – це дуже корисно. Подякував.
Нагадаємо, минулого тижня на запрошення мера французького міста-партнера Чернігова Ломако відвідав Сен-Дені, мав робочу зустріч зі своїм колегою Меттью Анотіном та спілкувався з представниками регіону Іль-де-Франс, який взяв шефство над Чернігівською областю.